В Україні вже четвертий рік триває повномасштабне вторгнення. Та попри це, чимало громадян не бачать цьому проблеми та споживають російський контент, а дехто поширює це на українських платформах. А що про це думають житомиряни, дивіться у випуску.
Я його не споживаю і нікому не рекомендую, тому що коли йде війна і коли гинуть українці, а слухають молоді люди музику, то це не в які рамки не входить.
Крайне негативно. Ну, для того, щоб з цим боротися, ліків ще не придумали, тому навіть не знаю.
Негативно відношуся до вживання російського контенту. Я бачу гарну зараз тенденцію якраз таки створенням українського контенту. У нас є ким пишатися, у нас є що подивитися. Тільки одне, треба просто шукати. І той, хто шукає і цікавиться, обов'язково знайде.
Не позитивно, скажімо так. Ну, тому що це вживання контенту ворогу. Його не повинно бути, тобто або не повинно бути, або зменшено до мінімуму.
Людей, які використовують російський контент, чомусь сприймаєш уже як зрадників, напевно, як ті, хто підтримує ворога. Як боротися, не знаю, це, напевно, кожна людина має вирішити для себе.
Я навіть не знаю, кажеться, хто що хоче, хто що любить, хай собі і слухає. У мене відношення таке, що, звісно, зараз українські повинні більше слухати українські пісні, там вірші такі.
Абсолютно негативно. З 2014 року я від нього відмовилася. Я прививаю своїм дітям, роз'яснюю, що це країна-агресор, і передивляючись російський контент, тим самим ми підтримуємо військову політику Путіна.